О, дивіться, мамо, нас зустрічають з музикою. Що я вам казав? Мадам Голда, як по-вашому, чим я тепер промишляю? Я сват. М'ясник Лейзер Волф, удівець і при грошах.
Правду кажу, це був Менахем. Він тепер сват.
М'ясник шукає дівчину з доброї сім'ї. Я знайшов йому варіант з Бердичева, з хорошої сім'ї. Вона, правда, шкандибає, але і в цьому є шарм, не піде до іншого.
Ви згадали Тев'я Молочника?
Ви, слава Богу, не єврей. Не вчіться у нас поганого. Не відповідайте питанням на питання.
Я хочу випити за молодих. За щасливу сім'ю. Звідник.
Мадам Голда, ви хочете для своєї дочки багатого чоловіка? Чи ні?
Приходила бабуня.
У тебе гарячка. Бабуня померла двадцять років тому.
Вона приходила до мене вві сні. Вона прийшла і сказала, щоб Тев'є завтра ж сходив до м'ясника Лейзера.
Твоя бабуня дурна, а ти вся в неї.
Я розумію, що вас непокоїть. Чи полюбить вона його? Як спеціаліст скажу, живе створіння здатне на все.
Таточку, таточку, пробач мені, будь ласочка, пожалій мене, не віддавай мене за Лейзера.
Слово Тев'я?
Слово.
Ми у всьому розберемося.
Розберемося? Не розберемося. Горілку пив? Пив. Слово дав? Дав. Ти свідок. Все.
Тобі треба сьогодні ж поговорити з батьком. Ще пару днів і буде пізно. Якщо тато дасть комусь слово, все.
Я же кажу, сьогодні в мене є привід. Я йому пошив піджак.
Bonjour, mademoiselle. Je suis très heureux de vous voir.
А? Ти з глузду з'їхав, привів у дім мужчину.
Він місцевий, закони знає.
Мужчина – це мужчина, він за себе не ручається.
Ну як?
Що ти питаєш? Людина старалася, отже, спасибі.
А по-моєму, чудово. Рукава потім трохи доточу.